Говори, не говори, лучший город Бровари. Братис, братинес, братухас, вас гідап, доброго дня, ми з України. Сьогодні буде відео про підбір автомобіля, але перед тим, як я вам розповім за сам варіант, який ми знайшли, хотів би зачепити таку тему. І часто звертаються люди за підборами автомобілів з невеликим пробігом. Що в нас хочуть люди придбати? Не кручене, не фарбоване, гарний технічний стан, прозора історія, недорого. Реальність така: невеликий пробіг, не фарбований, гарний технічний стан, прозора історія і дорого. Зараз такий час, що такого плану авто, їх дуже, дуже мало заїжджає, тому вибрати якийсь адекватний варіант – це реально зараз проблема. Ти показуєш відео, ти показуєш варіанти, які ти знаходиш, скільки вони коштують і в яких вони станах. Після цього людина мені дзвонить: я там бачив тебе відос, типу, класну ти машину знайшов, молодець, красавчик. Кажу, ось коштує машина 17, дзвінок, добрий день, я от хочу машину замовити, підібрати, але в мене є 12. Ви там відео без звука дивились чи як?
Игра свечи, лучше вже шукати трошки на свою ціну. Всяке же в житті буває, правильно?
Бачите, яка там ціна стоїть, ви кажете, що дзвоните за машину,
14 400 у вас там, получается, стоїть, да? Чи 14?
а у вас є 10, правильно?
10-12, це я так планую. Плануєш машину на 10, купляєш на 12. Плануєш на 12, купляєш на 14. То це я вже і думаю, подивлюся в районі 14 щось, може щось.
Ну вона навіть не 14, вона стоїть там 15 тисяч.
А на 14 900 стоїть.
Ну 14 900, ну це майже 15, ну це ніяк не 14.
900, да. Зрозумів. За що я кажу, значить тоді отбой.
Да, добре.
Все, да, дякую, давай.
Угу. Ти їй показав, що такий автомобіль коштував, наприклад, 17 тисяч доларів. Він тобі дзвонить, каже, а в мене є 12, знайди такий самий. Сам знайди. Бери, сам шукай. Так в нас завжди було, так в нас чомусь завелося, що люди от не можуть до цього звикнути і не можуть реагувати адекватно на це. І чомусь вони так собі придумали, що якщо хтось купив там за 18, то щось я можу купити за 13 таку машину. От не буває чудес, не буває сказок. Я дуже хочу, щоб ми вже трошки якось, знаєте, адекватно на всі ці речі дивилися. Ось буквально недавно до мене звернулася людина, яка хотіла б собі придбати авто. В нього не стояла задача купити автомобіль з пробігом, наприклад, там до 100 тисяч, але він хотів адекватний стан, просто от технічний, візуальний. Ми сідаємо в автомобіль і просто їдемо по містах і дивимося варіанти, які там реально є в наявності. Людина була шокована навіть після перших двох оглядів, тому що ми вибрали авто з пробігами до 200 тисяч, і там був просто такий каламбур, що просто жесть. Один з варіантів, який ми повинні були оглянути, це автомобіль з пробігом 79 тисяч. Ми на нього дуже розраховували, але що насправді виявилось, дивіться. Автомобіль 79 тисяч пробіг, 19 рік, 5 місяць, комплектація, там всі ці моменти.
Ну, граждані маляри, скажіть, ось дивіться, бачите, чого воно не в колір? Пробивається як не фарбовано. Бачите, 51, 58, вона просто запальмована, хоча це Renault Master. Приїхали і дивитися, бо в неї маленький пробіг. Дивіться. Ага, завели. Nicht machen arbeiten. 78, у неї куліса просто, вона <laughs> розвалена, роздовбана, вона навіть назад не відкидається. Ну, коротше, ми... А, от, засвітила. 78 260. Замінені двері з Opel Movano 10-го року стоять. Чи 11-го, 11. Тут прикол в тому, що 79 пробіг, 78. 19 тисяч вона коштує, а у машини двигатель не з цієї машини. От і все. Ось така історія. Отак можна купити автомобіль з рідним пробігом, з невеликим. Свого тут нічого від машини не залишилось. Двері від Мована, двигатель від другої машини. А там пацани тупо двігло з коробкою, з радіаторами, з турбінами, з сажовими фільтрами. Просто виняли все, що є під капотом, все, що є, в принципі, саме цінне от в автомобілі. От його взяли, виняли і поставили на друге авто. З того авто з великим пробігом поставили сюди і все. І я більше чим впевнений, що людина, яка не розбирається в цьому, і людина, яка не часто вибирає автомобілі, він би, може, навіть і придбав би його. Я вам це показую і розповідаю для того, щоб у вас було розуміння про підбори автомобілів зараз, в нинішній час, про те, які ситуації можуть бути, про те, які варіанти в нас бувають на БУ авторинку. Смисл в тому, що я хочу людям донести, що завжди старайтесь підбирати і підходити до вибору автомобіля правильно, адекватно і з холодною головою. Ці відео я вам показую для того, щоб ви не жили в ілюзіях, щоб ви не думали, що якщо в інтернеті вона така напшикана гарна, то вона така і в дійсності. Це мені ситуацію напоминає, як я літом купляв цю комплект, там футболка з шортами. Дивлюся, там Кен стоїть такий модний, така футболочка, біленька, шорти, все красиво. Думаю, ну наберу, спитаю, як якість там, яка вообще, ну просто, ну, США, блін. Давай відправляю, там розмір. Він все, каже, на тебе буде так все вообще, ну, ти будеш себе чувствувати, ну, як на тебе шито. Він мені її прислав, я, по-перше, її там ту футболку еле натяг на себе, а по-друге, мене там чуть током не вбило, поки я її міряв. Ну, тріщала вся там, все світилося по ній. Треба антистатик було на шорти чіпляти, щоб током не грохнули. Значить, сьогодні об'єднав вам трошки дві теми і розповів вам за автомобілі з невеликими пробігами. Зараз покажу вам варіант, який я підібрав для одного з клієнтів, який до мене звернувся з Вінницької області.
Людина мені зателефонувала і сказала чітко задачу. Треба був Renault Master в другій базі L2H2. Основна задача – це просто адекватний технічний стан. І людина сказала, що якщо навіть він буде десь там підкрашений, трошки прижатий, нічого страшного. Я йому знайшов варіант, як він виглядав, дивіться. І там, типу, вау, вау, я там, типу, з якою лапою? Давай 5 чи давай за 5. Ось автомобіль, який привезений з Німеччини. Він в Україну приїхав ще до війни, він в адекватному стані. Зараз я вам покажу. Саме головне, що в цього автомобіля невеликий пробіг, як для комерційного транспорту. Пробіг цього автомобіля 101 тисяча. Він 17 року з двигуном 2.3 на 96 кВт. Це у нас друга база L2H2. Як завжди, люди в нас хочуть якісь авто без пошкоджень, за невелику суму і з рідним пробігом, і бажано з якимсь невеликим. Ось саме цей варіант, він з невеликим пробігом, але він в Україну привозився з пошкодженням. Пошкодження у нього були по передній частині. Це був пошкоджений капот, була пошкоджена фара і ось це крило. Зараз розповім, що поміняли, і зараз покажу, як все це зробили. Коли позвонив клієнту, він розповів, що він нормально ставиться до варіантів з пошкодженнями, що на комерційному транспорті це абсолютно адекватно. Тобто людина ставиться до цього з розумінням. Вибрав цей варіант, тому що в нього невеликий пробіг, його влаштувала база, і зараз я покажу вам його стан. Мені цей стан дуже подобається. Він підготований, він пополірований, помитий. Поїхали. В нього було два власники. Першим власником цього автомобіля була сама компанія Renault. Він в них був майже 4 чи 5 місяців, і потім вони його продали в німецьку компанію, яка називається Max Stahl.
Кожаный, не Макс, а Виктор, Витя, Витюня, Витик по-нашому.
Це вони вже зробили ось такі наліпочки, вони були також ззаду. Всі ребра, всі пластички, вони просто ідеальні. Автомобіль рівнесенький, без всяких пошкоджень, без всяких якихось там горбів, він не кривий, він рівненький, всі зазорчики, все в нього чітко. Часто ці автомобілі приїжджають там з побитими порогами, з побитими арками. З цього варіанту абсолютно все супер. Максимум, що тут є, ну ось, якщо так вже придивляються дуже сильно, ну ось така мікром'ятинка. І то її майже не видно. Візуально у нього крутий стан, і оця от наліпочка, ну, якось воно так прикольно на ньому виглядає. Давай 5. Арки.
Просто ідеально. Ні єдиної вм'ятинки. Вона приїхала на зимовій резині. Це у нас Nokian. Часто продавці фарбують ось ці диски. Це його оригінальний колір. Вони не фарбовані, вони просто в класному стані. У нього є фаркоп з підключеним з парктроніками. Фанерка. Ідеальне просто. Тут двері. Вони не крашені, це рідна фарба. На них було пару таких невеличких пошкоджень, пару царапок, їх просто попідмальовували. Дивіться на стан підлоги. Це реально його рідний матеріал. Тут наче нічого не возили ніколи. Просто ні царапин. Сам цей пластик. Є в цьому місці пару царапин всього. Петлі рідні, болти, всі герметики, всі шви, резиночки, вони просто в ідеальному стані. Будка, ну, просто шикарнюча. Кріпежики, вони не фарбовані, це просто в них такий стан. Там, ну, підлога просто мега круто. Дуже подобаються такі автомобілі дивитися в плані стану, бо, ну, їх дійсно мало. Все, порядок. Це в зазорчиках. Буває, просто при загрузці приїжджають погрузчики і відкривають просто двері. І при загрузці вони часто б'ють пороги. Дивіться, який тут стан порогу. Він не фарбований. Цілі, без пропалів, нічого перешитого. Зараз перейдемо туди, ще покажу. Ручки, руль, кнопки, дефлектори воздуховодів, всі ціленькі. Пол. Документи є, ось така бірка. Другий місяць, 21 рік, замінили масло РН 720, це його допуск на пробізі 82 859 км. Вікна всі рідні, крім лобового. Лобове було замінене там в Німеччині в 2020 році. Тут всі бірочки, всі ці наклеєчки, вони на місцях. Нічого не зняти, не здерти. Це навіть не перешито, тут воно оригінальне, ну і є ось одна тріщинка, але воно не вшите. Бо в мастерах часто ось ці місця тріскаються, затираються, ну і тут вшиваються. Ну, що зробиш, це вже такі іздержки, так сказати. Це пробіг 101 438. У нього є парктроніки, в нього є кондиціонер, у нього є екорежим, круїз-контроль.
Комплектація, можна сказати, небагата, але супер стан у автомобіля. Антифріз новий, чистий. Капот був замінений, але круто зробили, що навіть ось, якщо подивитись на болти, вони наче не кручені, все дуже круто виглядає. Все абсолютно нормально зібрано. Всі елементи, всі пластики, вони цілі. Радіатори його оригінальні, всі ціленькі, світленькі. Була замінена ось ця фара одна, але вона замінена на оригінальну. Пішли зараз заведемо, послухаємо, як він працює. Руль оригінальний. В нього такий знос, ну, може десь ось в цій частині трошки, такий, може, підтертий. Ручка супер. Кондьорчик тут працює. Ну, тут я вже все перевірив, я вам просто показую його стан, стан автомобіля з пробігом 100 тисяч. Уровень масла у нас в нормі, вже стоїть російська мова. Нахуй вона тут надо, та російська. Фарбоване ось це крило і пофарбовані двері. Капот замінений, замінена фара, бампер. На даний час, що тут треба зробити, це просто ТО. Замінити колодки задні, замінити масло, замінити фільтри, повітряний, паливний, ну і в салоні сам фільтр. Працює чітко, рівно, ніяких стуків, посторонніх звуків. Отбойники. Вообще вони нульові, причому вони рідні. Шви, герметики, ніякої ржавчини, всі наклеєчки, фаркоп, підключення, все на своєму місці. Тут все чітко, тут герметики чітко. Все оброблене, все чистеньке. Труба вообще ідеальна. Ну і тут так само по порогах. Бак не побитий, ніде не заломів, всі защитки, всі на місці. По цій стороні так само. 90 тапок в пол, 110 тапок в пол, п'ята, шоста, 130. Їде чітко. По сажі 3 грама. Ця машина з мочовиною і пробіг. Такий варіант їде в місто Вінниця. Зараз клієнт їде сюди, забирає його. Ціна 16,5 тисяч доларів. 2017 рік, 96 кВт, L2H2. Він в гарному, реально в гарному стані з оригінальним пробігом. Все це перевірено, підтверджено. У автомобіля реально крутий стан. По 5 лайків від кожного чекаю. В заключенні цього відео хочу спитати, що головне для вас при виборі БУ автомобіля – це фарба, це ціна, це пробіг чи це технічний стан. Пишіть в коментах, можете писати навіть Мінімальні пробіги, які ви знаходили на автомобілях. Дуже цікаво. Ось така тема відео у нас сьогодні була. Якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково коментуйте, обов'язково ставте лайки, вподобайки. Вірте в Україну, Україна переможе і всіх вам благ та зелених бумаг. Бонсуар.